Друзі, всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Мене звати Аня, і сьогодні в мене парфюмерне відео про те, як я буду тішитись тут перед вами, бо мені прийшла парфюмерна посилка з самої Швейцарії, між іншим. І її мені прислала Оля Парфюміста, моя парфюмерна подруга, парфюмерний блогер, людина, яка закохана просто в цей прекрасний парфюмерний світ, в якої розкішна, шикарна, величезна, класна, крута парфюмерна колекція, якій можна просто позаздрити. Оля чудово розуміється в таких рідкісних ароматах, в нішевих парфюмах. І колись ми з Олею тісно спілкувалися, готувалися до спільного відео. Цікавий був такий творчий процес, і Оля тоді сказала, що хоче подарувати мені парфюмерний подарунок, аромат, який був в моєму віш-листі, і щоб я його собі не купляла, а вона мені його пришле. І складними шляхами цей аромат добрався з Швейцарії до України, і коли я була в Україні, я забрала цю посилочку від Олі і привезла її сюди до Польщі. І сьогодні буду разом з вами розглядати, що ж там всередині, пробувати парфюми, які мені прислала Оля на затест, і там ароматів досить багато, і мені прийдеться ділити це відео на декілька частин, бо не хочеться за один раз більше 20 ароматів оглядати. Оглядати – це те слово, яке я постійно забуваю, яке точно описує процес, яким я зараз з вами і збираюся зайнятися, робити огляд ароматів, які мені прислала Оля, лише не всіх, а певної деякої частини, бо тут їх багато. Що можу вам сказати? Тут є аромати від Kilian, я практично не знайома з цією маркою. Тут є просто крутезна, незнайома для мене ніша, такі марки, з якими я взагалі не знайома, не мала можливості їх послухати, понюхати, не мала до них доступу. Величезне, Оля, дякую за таку класну можливість, за такий класний досвід. Тут зараз вам покажу аромат, який мені прислала Оля в подарунок. Ось він в кульочку, зараз ми з вами його подивимося. І тут дві швейцарські шоколадки від Олі. Самий кращий шоколад в світі – це швейцарський, наскільки я знаю. Я вже його декілька разів пробувала і їла, і дійсно це дуже смачний шоколад. Величезне дякую, я дуже люблю солодкий, з задоволенням поп'ю каву з тим шоколадом. Так, покажу вам аромат, який мені прислала Оля. І це Trésor Midnight Rose. Я так його давно хочу. Я колись почула його в прекрасному шлейфі. Боже, як він гарно пахне. І я запиталася у власниці, що це за парфюм. І була трохи здивована, бо коли цей аромат вийшов, я його не зацінила. Тобто він для мене пах якось занадто солодко. В ті часи я не любила солодких парфюмів. Зараз я його солодким взагалі не сприймаю. Для мене він більш терпкий, більш ягідно терпкий, я би так сказала. Тут також є троянда, тут є терпчинка, і деколи навіть я відчуваю Такий складний шипровий відтінок. От так би я його зараз назвала. Він трішки перекликається для мене з Ангел Нова від Thierry Mugler. Лише цей аромат все-таки більш такий сухіший, терпкіший і такий більш він серйозніший, я би так сказала. Він не настільки нарядний, позитивний, радісний, як Mugler. Цей аромат я часто останнім часом чую на вулицях. Можливо, це польки так пахнуть, можливо, українки, я не знаю, але саме цей шлейф я впізнаю. І я так рада, що він тепер в мене є. Оля, величезне тобі дякую за такий крутий подаруночок. Буду зараз із задоволенням ним користуватися, бо я про нього мріяла. Ще одна моя парфюмерна бажанка здійснилася, моя парфюмерна мрія здійснилася. Ну що ж, поїхали, бо мені вже не терпиться. Перший аромат – це бренд Dusita, який називається Erawan. Я взагалі не знайома з тим брендом, соромно зізнатися, але так воно і є. Відкриваємо і дивимося. Ось такий величезний пробник фірмовий, 2,5 мл. Знаєте, гідно поваги, не шкодують, не жлобяться, можна як слід розпробувати аромат. Давайте його нанесу на блотер, не на блотер, а на ватний диск. Так. І це така зелена композиція, яскрава і навіть гостра, така ядрена зелень, концентрована дуже, з деяким одеколонистим відтінком, з деяким відтінком ванільності, лактонності і вершковості, я би навіть сказала. Таке, знаєте, відчувається ніби як травне молочко. Я тут відчуваю <clears throat> зелень і городню, і аптечну. Тобто тут ніби трошки і городом попахує, ніби як і м'ятою, шавлією. Так, відкрию пірамідку, подивимося офіційну піраміду. Так, зелені ноти на старті. Парагвайський петітгрейн, ну, все зелененьке, наразі все вірно. Сіно, шавлія, конвалія і ліатріс. Ліатріс якась фіолетова квіточка, не знаю, що це таке. І гаїтянський ветівер. В базі ваніль, дубовий мох і кедр. Дуже приємний аромат. Лише можу сказати, що я не такий прям любитель настільки зелених ароматів. Я не можу їх часто носити, я втомлююсь від них, особливо якщо носити такий зелений аромат влітку, він мене може навіть придушити, бо влітку чомусь зелені аромати, травні аромати, мені від них дуже важко. Навіть я можу сказати, що влітку, коли я йду і покошена трава, і гріє сильно сонце, спекотно і душно, в мене голова може навіть розболітися від запаху скошеної трави.
Тут щось типу того. Травний аромат, гарний, якісний, але трошки небезпечний для мене. Так, наступний аромат, і це зовсім невідомий для мене бренд. Скоріше за все, це нішева марка Dolce Riso Calè Fragranze d'Autore називається цей парфюм. Давайте будемо з вами пробувати аромат, наношу його на ватний диск. І це для мене теж досить зелена історія на самому початку. Досить така агресивна зелень з лимонами і з таким, знаєте, трошки ніби як альдегідним відтінком. Таке лимонне ніби і мило, і такий гострий, трошки чорнильний відтінок. Ось так я його можу обозначити. Точно тут є цитруси, точно тут є зелень і така якась гірка зелень. І не дуже вона для мене приємна. Але вдалині я теж чую якісь трішки ніби як вершкові мотиви, таке ніби як трав'яне молочко. Коли розтираєш стебло або листочок, буває, що виступає таке молочко. Складний аромат, відчувається, що це ніша. Я не можу сказати, що це моє, що я це би носила, але дуже цікаво його порознюхувати. Він такий ароматичний, я би сказала. Можливо, є якісь спеції в ньому. Давайте подивимося його пірамідку офіційну. Тут він заявлений як унісекс аромат і належить до групи ароматичні пряні. Так, в нотах лайм, яблуко Грені Сміт і артемізія, полин. О, будь ласка, тут є полин, далі є рис, пшениця і перець. І, можливо, якраз рис дає отаке відчуття, ніби як, ну, не молочної каші, але чогось молочного. Ваніль, мускус і боби тонка в базі. Приємний, симпатичний аромат. <laughs> Приємний, симпатичний, але тим не менше має ось таку трохи надоїдливу для мене гіркувато-травну ноту, яка потім акуратно-акуратно переходить в вершково-ванільне звучання і базу. Ну, не можу сказати, що він настільки мене вразив, і я не знаю, скільки коштує цей бренд. І якщо він коштує як нішова парфюмерія, то я не знаю, чи я погодилась би розстатися з великою сумою, щоб купити його в свою колекцію. Наступний аромат, з яким я зараз буду знайомитися, це Parfumerie Générale Brûlure de Rose. Ось така велика чорна картонка. Аромат від П'єра Гійома. Я знайома лише наразі з одним ароматом від П'єра Гійома. Це Іспарта 37, наскільки я пам'ятаю. От номер, можу я помилятися з номером.
Аромат про прекрасну троянду і пачулі. Тим ароматом поділилася зі мною моя глядачка, подарувала мені його в досить великому відливанті, а перед тим він мені дуже сподобався в сліпих затестах. І той аромат я би хотіла мати в повному флаконі в своїй парфюмерній колекції, зупиняє лише ціна, бо аромати від Парфюмерії Générale досить дорогі. Тут, по ідеї, теж має бути аромат з трояндою, а троянди я дуже люблю. І тут з пульверизатора я чую вже таку більш пудрову троянду, можливо, з якимись фруктово-ягідними нотами. Давайте нанесу його сюди на чистий ватний диск. Наразі не дуже активно пахне парфюм, немає такого вибухового звучання. Так відчувається троянда, але така троянда ближче до чайної троянди. Троянда, яка вже обсипалась з того куща з трояндами чайними, знаєте, і ви збираєте ті пелюстки і робите з них заготовки такі на зиму, пересипаєте цукром або варите трояндове варення. От щось типу того. Але тут все дуже ненав'язливо, дуже тонко, не напористо і не нагло, так, знаєте, ну дуже делікатно пахне та троянда. Давайте подивимося з вами піраміду. Троянда, малина, какао, ваніль, палісандр, амбра і мускус. Тобто дуже нескладний склад, досить простий склад, я би сказала. Звучання приємне, воно не дешеве, воно багатошарове, але відчувається лише практично троянда. Не пласка троянда, дуже приємна, натуралістична, така дійсно чайна троянда, але не дуже яскрава, така все ж таки дуже стримана, я би сказала. Ну, приємний аромат, його треба ще порозношувати, порослухувати і зрозуміти, чи він стійкий, чи він шлейфовий, бо наразі поки що він мене не вразив, я чекала від нього більше. Подібні троянди в мене є, більш активно звучащі, наприклад, чайна троянда від Монталь в мене є, Таїф Роуз. І там така троянда, що там від неї нема куди діватися. Треба дуже там, знаєте, контролювати кількість пшиків, бо тут можна, мені здається, дозволити собі більше з тим парфюмом. Він дуже делікатний, як на мій погляд, такий, знаєте, стримано аристократичного звучання, я би так сказала. Наступний аромат, який мене просто притягує своєю назвою Пачулі Нозі Бі Періс Монте Карло. Чому притягує? Через те, що я любитель ноти пачулі, завжди вишукую для себе ідеальні пачулі і, можливо, я їх знайду цього разу. Подивимося, з тим брендом я взагалі не знайома, ні одного аромату не пробувала. І рада, що в мене є така можливість. Давайте будемо наносити аромат на блотер. Мені вже просто не терпиться його послухати, понюхати. Так, прекрасні пачулі.
Зелені пачулі, я такі пачулі люблю. Я деколи, знаєте, відчуваю від людей на вулиці дуже красивий аромат пачулі. А вони трошки з пліснявою, вони трошки з підвальчиком, але вони також і зелені. Мені так хочеться підійти спитати, що ж це таке так класно шлейфить і пахне, але ще ні разу я того не зробила. І вони, знаєте, так удаляються від мене, удаляються, і все. Я бачу, що я не використовую свій шанс. А так би вже знала, що це за прекрасний пачульний аромат, так красиво шлейфить. Тут гарні пачулі, такі зелені, трошки деревні пачулі, такі лісові пачулі, натуралістичні. Дуже мені вони приємні, трошки шершаві, можливо, це вже трава пачулі, листки пачулі, які підсохли. Бо спочатку вони ніби сочно-зелені, і зараз вони вже стають більш такими шершавими пачулі. Давайте подивимося, що у нас написано про цей аромат, які ноти є в піраміді. Пачулі, рожевий перець, в середніх нотах какао і лабдану, і в базі пачулі, ваніль, сандал і кедр. Так, можливо, тут є какао, але шоколадності в тих пачулі я не чую. Вони для мене бальзамічні, трошки аптечні. Є аптечність в них така цікава, цікава нота, яку дають деколи пачулі. Подобається аромат, не знаю, який він в шлейфі, треба буде нанести на себе, поносити або нанести на чоловіка, бо так буде, напевно, реалістичніше і зрозуміліше для мене. Але наразі це дуже красиві пачулі. Мені сподобався аромат. Це, можливо, не настільки повністю мій сорт пачулі, але тим не менше аромат мені сподобався. От такі відтінки, щось наподобу того, я відчуваю з тих людей, до яких я так і не підійшла. Наступний аромат – це Goutal Bois d'Adrien. Ось такий фірмовий пробник. Всередині така чорно-біла графіка. Тут логотип бренду Annick Goutal, який тепер називається просто Goutal, я так розумію. Я практично не знайома з творчістю бренду Annick Goutal. Колись, можливо, я і пробувала якийсь один аромат, але вже дуже давно я нічого не пам'ятаю. Так, давайте будемо наносити аромат. Дуже цікаво. Ой, приємно. Це дуже приємно. Це також зелено. Але тут якийсь, відчуваю евкаліпт або м'яту на початку.
Освіжаюча така зелень, знаєте, вона і свіжа, і вона аптечна. Можливо, тут є щось з солодкою або з лакричником, ось така якась травність дуже приємна, солодкувата і досить оригінальна, я би так сказала. Дуже цікаво подивитися, що в нього в піраміді в того аромату. Сосна, лайм, кипарис, деревні ноти, ялина, спецієві ноти і плющ. Супер, дуже гарний аромат. Я таке люблю. Я люблю таку якусь ялинковість і хвойність в ароматах, таку ароматичність, хоча ніякої смоли, смолистості я тут не чую. Я чую дійсно ось таку ароматичну складову, яку я переплутала з евкаліптом або з м'ятою. Освіжаючий гарний аромат. Мені здається, що він шлейфовий. Мені здається, що він досить стійкий, такий об'ємний аромат. Таке би я носила. Ось це мій смак, мені аромат дуже сподобався. Поношу його на собі, поспостерігаю, але думаю, що він мені має підійти. Гарний аромат, нічим мене не напрягає, я люблю цитруси, я люблю хвойні ноти, оце моє на всі 100%. Так, наступний аромат від бренду Les Parfums de Rosine, який називається Vanille Paradox. Ось такий ось фірмовий семпл. І зараз будемо пробувати аромат. Взагалі не знайома з тим брендом. Ух ти! Цікаво, цікаво пахне. Така ароматична композиція, досить спецієва. Відчувається ванільність, але вона ніби як з лавровим листком, з чорним перцем. Така несподівана комбінація, досить цікава, оригінальна, її цікаво рознюхувати, знаєте. Не знаю, чи легко її носити, але понюхати, розгадати, що тут є, досить цікаво. Давайте з вами подивимося, що написано. Так, значить, це у нас унісексовий аромат, належить до групи ароматів ароматичні пряні. І в піраміді у нас розмарин, ягоди ялівцю, грейпфрут, кардамон, кедр, ангеліка, дягель, троянда і в базі ваніль, мускус і амброксан. Тобто він ще у нас і молекулярний, цей аромат трошки. Ну, може бути, спочатку я цього не відчуваю. Я відчула перець, якого тут немає, я відчула якийсь лавровий листок, але тут зі спецій є тільки кардамон в поєднанні з різними ось тими такими хвойними відтінками. Розмарин, ягоди ялівцю, Дуже прикольно це пахне, оригінально, дійсно по-нішевому, дійсно дорого, цікаво. Я не знаю, скільки коштує цей аромат, але я думаю, <laughs> що він того вартий, в принципі. Якщо він дорогий, я вважаю, що він вартий того. Бо звучить він дуже цікаво. Хоча носити я його не знаю, змогла би часто, легко, чи це повністю моє, але звучить він цікаво. Такий ароматичний і навіть трішки смолисто якось жирнуватий, я би так сказала. Грейпфрут я тут слабо відчуваю. Ось ця травність, троянди також не чую. Але є і ванільність. Дійсно, ваніль дуже приємна, ненав'язлива, не густа, не гурманська, не така насичена, не кондитерська, не та ваніль, яку хочеться з'їсти. Цікавий аромат, як на мене, дуже гідний уваги. Наступний аромат, і це, можливо, якась дорогуща ніша, або той бренд, з яким я просто-напросто не знайома. Maître Parfumeur et Gantier, і аромат називається Fleur de Comore, Eau de Parfum. Ось такий фірмовий пробник. І тут у нас аромат не в спреї, а в такій пробірці. І зараз ми з вами його швиденько нанесемо. Така жовта рідина. І цікаво, чим же ж він пахне. Тут уже зовсім інша історія. Це аромат ретро, це аромат з вінтажним таким нальотом. Давайте подивимося, що тут у нас написано про цей парфюм. Значить так, це парфюм для жінок з групи ароматів квіткові, випущений в 1988 році. Ось те, що я і хотіла цим сказати, що я сказала, що він ретро або вінтажно звучащий. Тобто, для мене це звучить красиво, для мене це звучить цікаво. Не можу сказати, що це легко носиться, але просто я ціную такого роду аромати. Не сучасні, аромати минулих літ, старомодні, старошкольні, оце все моє. Для колекції, можливо, я хотіла би мати цей парфюм, але носити дуже рідко носила би. Значить, що тут у нас в нотах? Маракуя, чорна смородина, зелені ноти. От цікаво, да? Маракую я тут не особливо чую. Є щось фруктове, але для мене тут більше квітів. Іланг-іланг, ваніль і жасмин, квітка африканського апельсина в середніх нотах. Скоріше за все, тут іланг найбільше відчувається. Так, тут не відчувається ніякої троянди, тобто жасмин, скоріше за все, і інші білі квіти з зеленню. Дійсно, зелені ноти, які заявлені в перших нотах, зараз починають виходити практично на перший план. Ну і в базі амбра, ветивер і мускус.
В принципі, аромат красивий, але от мене трохи напрягає, як він буде пахнути збоку, який він в шлейфі, і я вже обережно ставлюся до такого роду ароматів. Вони для мене вже небезпечні, вони додають мені віку, а я не дуже би цього хотіла. Але не відмітити, що він гарний, я просто не можу. От зараз я починаю відчувати чорну смородину. І навіть якісь котики трішки є. Складний аромат, цікавий аромат, достойний аромат. Скільки він коштує, я не знаю. Не знаю, чи я купила би його в свою колекцію, але, як на мій погляд, на мій смак, це дуже красивий парфюм на любителя старошкольного напрямку. Так, я думаю, на сьогодні вже буде досить. 7 ароматів, про 7 ароматів ми з вами поговорили, щоб не затягувати відео, не робити його занадто довгим. Краще вже в спокійній обстановці наступного разу ми поговоримо з вами про ще одну порцію ароматів від Олі. Ну що ж, побачимося з вами в наступних моїх парфюмерних і не тільки відео. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Пишіть, що ви думаєте стосовно тих ароматів. Можливо, ви з ними знайомі, можливо, маєте в своїх парфюмерних колекціях. Давайте з вами про них поговоримо в коментарях. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, все як завжди. Не забувайте підтримувати україномовний контент на Ютубі. Всім па-па, до зустрічі, слава Україні! Ну і Оля, ще раз хочу подякувати тобі за твою круту парфюмерну посилку, за парфюмерний подарунок, за той аромат, який я дуже хотіла, за аромати, з якими я маю можливість познайомитися, невідомі для мене, за солодощі, які ти мені прислала. Дуже дякую тобі за увагу до мене.